Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили лічбу від одного до десяти та лічилочки. Давайте повторимо, а потім почнемо нову тему лічба від десяти до двадцяти. Будь ласка, один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять і десять, десять. Так, молодці. One, two, go to the zoo. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. Seven, eight, open the gate. Nine, ten, a big black hen. One, one, слідуючий, молодці. Слідуючий, one, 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 little dogs run. Two, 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 cats see you. Three, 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 birds in, in the tree. Four, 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 rats on the floor. Ще раз. One, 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 little dogs run. Розуміло? Маленькі собачата біжать. Two, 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 two. Cats see you. Два, два, два. Коти бачать тебя. Three, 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 three. Birds in the tree. Птахи на, на дереві. Four, four, four. Чотири, чотири, чотири. Rats on the floor. Пацюки, пацюки на полу. Ще раз і починаємо нову тему. One, one, one. Little dogs run. Three, three, two, two, two. Cat see you. Three, three, three. Birds in the tree. Four, four, four. Rats on the floor. Молодці. Так, слухаємо лічба від десяти до двадцяти. Так, eleven, eleven, одинадцять, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять і twenty, двадцять, двадцять. Ще раз. Eleven, одинадцять, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять, twenty, двадцять. Так. Разом зі мною. одинадцять, eleven, дванадцять, twelve, тринадцять, thirteen, чотирнадцять, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, шістнадцять, sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen і двадцять, twenty.
Ще раз. одинадцять, eleven, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, сімнадцять, eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять, twenty, двадцять. Розуміла? На слідучому уроці ми продовжимо цю, цю тему. До побачення, goodbye.